Тільки що перед початком нашого зібрання з Києва перезвонили. На сьогоднішній день на Київському Майдані зібралося більше мільйона українців! Слава їм! Слава нам! Слава! Майдан віче народна проходить не тільки в Києві, в Тернополі, від сходу, північ, центр, по всій Європі. Вся Європа піднялася на захист України від цього злочинного режиму. Тітушки, так звані тітушки, які зараз наполонив Київ, готують провокації. Дійсно хочуть довести державу до надзвичайного стану. Я переконаний, що ми не дамо. Наша акція мирна, наші страйки мирні. Подивіться, що робиться зараз в державі. Янукович їздить в Китай, в Росію. В Росію парафував договір про Радянський Союз. Хоче Україну нас знов туди повернути. Не повернемось. Україна є і буде незалежною. Що роблять наші депутати від партії регіонів? Не наші. Партія регіонів. Царьов. Вчора пропонує взагалі, до цинізму дійшов. Пропонує працівникам Беркута, на яких кров на руках, нагороди державні, щоб Янукович дав їм. Ганьба їм!
Ганьба! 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 Ганьба!
Європа, Європарламент вчора перед київлянами, перед Київським Майданом попередив цю владу. Якщо не будуть зроблені висновки, якщо не покарають винних і ті, хто давав наказ, і хто виконував наших дітей, знущався, бив, не покарають, будуть санкції введені проти тих наших олігархів. І це було б суттєво і дуже доречно. Європа повинна нам допомогти. Но ми самі повинні зробити, щоб влада була українська, справжня українська. Перемога за нами! Слава Україні!